Ми, як правило, не можемо забажати, бажати щось, якщо це цілі не наші. Ми дуже, люди часто собі в житті ставлять цілі, які не є їхніми справжніми цілями. Хтось купив такий автомобіль, значить і я маю на так, їздити на такому або ще дорожчому. Хтось живе в центрі міста, значить і я для того, щоб відчувати себе успішним, маю жити поруч або в такому, ну, десь в тому самому районі. І люди ставлять цілі, які їх насправді, як то кажуть, не гріють. Чому не гріють? Тому що вони не відповідають внутрішній системі цінностей. І те, що справді ми будемо бажати, і те, що буде нас над-, дуже є велика різниця, цілі нас мотивують чи надихають. Цілі, які мотивують, це дуже тимчасовий е, стимул. А цілі, які надихають, це цілі, які йдуть з нашого внутрішнього е, світу. І якщо ми, якщо ми знаємо, <clears throat> заради чого ми живемо, що, в чому наше призначення, і ставимо цілі, виходячи з цінного для себе, з того, що для нас найважливіше, то тоді такі цілі будуть надихати, і заради таких цілей ми можемо і серед ночі прокинутися і почати щось творити, писати або музику створювати, якщо це музикант. Більшість людей по життю йде з програмою, що я маю зводити кінці з кінцями. І людина буде все створювати для того, щоб на кінець місяця в неї не було вже грошей. Виключаючи навіть думку, навіть мікро маленьку думку про те, що може бути інакше. І якщо людина почне мислити лише новими категоріями, що в неї, наприклад, може бути надлишок грошей. І це може бути. На любому місці. Я стверджую про те, що на любому місці, де б людина не працювала, завжди можна заробляти е, хороші гроші. Просто часто ми самі себе переконуємо в тому, що ми на це не здатні. І тому, якщо людина хоче, ну, для того, щоб почати жити інакше, то перше треба собі дозволити думати, що я можу жити інакше. Коуч в цьому дуже добре допомагає, бо коуч – це ще така людина, яка учить, вчить е, е, мріяти. Бо в коучингу є такий інструмент, який використовується дуже, ну, практично на кожній коуч-сесії, це візуалізація, створення картин і бачення того майбутнього, яке я хочу. Не просто яке воно буде, якщо я буду місяць за місяцем, рік за роком зводити кінці з кінцями. А якщо я справді дозволю собі помріяти, то яке майбутнє могло би бути у мене вже за рік, чи за два роки, чи за п'ять років?
Хотілося б конкретно, щоб ви сказали, які були такі найвидатніші успіхи і результати ваших клієнтів внаслідок проведення їм персонального коучингу.
Ну,
Може, це якесь проліє світло на предмет нашої розмови?
дуже багато в мене клієнтів Те, що перше мені приходить в голову, це те, що люди завдяки коуч-сесіям, і часто зі мною це відбувається після двох-трьох коуч-сесій, починали робити те, що вони дуже довго відкладали. У мене було декілька випадків, коли люди, працюючи в дуже престижних, всесвітньо відомих компаніях, отримуючи, ну, великі гроші, ну, будучи найманим працівником, отрим-, мали соціальні пакети, ну, все, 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 що можна собі лише побажати нормальній пересічній людині, але внутрішньо вони не відчували реалізації. І рік за, рок за роком вони відкладали момент початку власного бізнесу. І в мене були клієнти, які буквально за дві-три сесії розуміли, що все, якщо зараз я це не почну, то це так може затягнутися на все життя. І клієнти в мене були, які починали власні компанії і успішно зараз ними займаються, розширюються, запускають ще нові проекти. Ну, насправді, ну, якби коучинг, він, якщо він хороший коучинг, то він завжди успішний, допомагає людям досягти того, що вони насправді хочуть. Я весь час допомагав людям, весь час горів бажанням допомогти, і при цьому я весь час бачив, що чогось мені не вистачає, якихось інструментів, якихось методик. І тоді я почав шукати школу коучинга, одну, потім ще одну, і де я вже взяв інструменти, і де я свої бажання вже викристалізував якусь систему знань, навиків, умінь, як допомагати професійно людям досягати успіху в житті.
А коуч – це професія чи покликання? Чи е, цією справою можна володіти будь-кому, хто хоче змінити і своє життя, і відкрити для себе якісь нові перспективи в житті?
Я думаю, що це логічне, логічне, логічний якби, етап розвитку людини, коли вона досягає успіху в житті, і для того, щоб і наступний, коли все, все в житті добре, все, і всі цілі, які людина ставить, вона досягає, і тоді вона відчуває, що наступним етапом може бути щось не заради себе, а заради інших. І тоді коучинг – це дуже гарна можливість для реалізації себе, допомагаючи іншим, причому допомагаючи професійно. І це не стільки, ну, це може бути покликання, але це більше вже просто як етап, черговий етап розвитку успішності власної.
І як відрізнити коучинг від інших видів допомоги? І як правильно зробити вибір? Хто ваші клієнти?
Ну, все, що, все, що стосується, як відрізнити коучинг від інших видів допомоги, насправді гарне питання, тому що зараз часто люди, які вже десь п'ять, десять, а то й двадцять років а, працювали в різних професіях, наприклад, психолог, чи психотерапевт, чи бізнес-консультант, для того, щоб придати якоїсь новизни своєму бізнесу, чи своїй візитній картці, пишуть чи дописують, або заміняють, замінюють всі слова, які там раніше були, на нове модне слово коуч. А насправді суть не мі-, не змінюється. Щоб відрізнити коуча від консультанта чи псих-, психотерапевта, треба просто, як правило, любий коуч пропонує мінімум одну коуч-сесію або платно, або точніше, або безплатно, але або по зниженій ціні. І якщо людина називає себе коучем, завжди можна сказати, ну я хочу тоді демонстраційну сесію або демо-сесію. Вона може бути безплатна або за зниженою ціною. І в цій сесії треба звернути увагу на те, що відбувається. Чи вам нав'язують свої поради, свої думки, чи вам задають якісь такі питання, від яких виникає таке просвітлення, усвідомлення чогось того, що раніше десь було в голові, але не можна було достати. І найпростіший спосіб відрізнити коуча від не коуча – це подивитись, скільки він питань задає, які це питання, наскільки ці питання глибокі, і чи він перекладає свої, свій світогляд, своє сприйняття світу вам як клієнту. Як правило, коуч, він розуміє, що з вами все в порядку, у вас є своє бачення життя, і ви самі найкращим чином знаєте, як і що треба досягати. Коучинг, він виходить з того, що у, у людини вже є все для того, щоб бути успішною або стати ще більш успішною. І коуч – це людина, яка задає правильні питання. Це якщо так дуже вже звузити до одного речення, що ж таке коучинг.
А як технічно проходить взаємодія, робота з коучем? І як довго це триває процес?
Дуже гарне питання, тому що дев'яносто дев'ять відсотків коучів у всьому світі технічно працюють ніколи, практично ніколи не бачачи клієнта в очі. Ну, бо вони географічно знаходяться в різних місцях. Коучі, які працюють в Росії, в Україні, на території бившого Радянського Союзу, як правило, це коучі, які прагнуть зустрітися, сидіти поруч, заглядати в очі. І, і це не...
І вампірити робити.
Ні, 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 ні.
<laughs> Ти жартуєш.
Ну, вони просто їм здається, що коли вони поруч сидять, то, то вони більш контролюють процес. Насправді я переконаний, я сам е, так починав, що я вважав, що я маю сидіти поруч, а, і потім я переконався, точніше, мої американські колеги, мої вчителя просто сказали, що пояснили, що в цьому абсолютно немає ніякої потреби. І коучинг, професійний коучинг відбувається дистанційно, або по телефону, або через скайп, або через інші засоби, через інтернет. У мене на сьогоднішній день клієнти знаходяться у сіми країнах світу. І, звичайно, що з деякими клієнтами, що живуть у Києві, я погоджуюсь на одну зустріч. Ну, якщо вони дуже просять, то одну зустріч я можу зробити, зустрітися і познайомитися. А решту клієнтів я ніколи не бачив, можливо, ніколи в житті і не побачу.
Я скажу, що таке дитяче чисто сприйняття, от радіо і телебачення, то питають, що тобі краще, Дитя відповідає, ну, з безпосередністю радіо. Чому? Там є, є можливість домалювати картинку. І це, напевно, той же ж такий психологічний момент.
Ну, я це правильно кажу.
По голосу людина визначається, по її настрою, по її зацікавленості, чи їй індиферентно, чи їй цікаво.
Для того, щоб для того, щоб точно, для того, щоб працювати по телефону, треба трошки більше потренуватися. Бо справді, коли ми сидимо рядом, ми можемо спостерігати за людиною і, може, ми будемо щось більше бачити. Щоб працювати по телефону, треба трохи, треба вперше повірити в те, що це працює, це можливо. Трохи потренуватися, щоб добре чути.